До нас на продаж залітає ексклюзивний варіант Skoda Octavia A п'ять один і шість M P I. Купили її ми в Бельгії від першого власника. Абсолютний оригінал, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, на класній літній гумі, з повністю підтвердженим пробігом сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Має всю сервісну історію, обов'язкові техогляди. Справно абсолютно все. Технічних, візуальних зауважень немає. Дуже збережене домашнє авто з дуже малим пробігом. Фаркопчик, парктроніки, здоровенний багажник. Завдяки цьому дуже полюбляють ці автомобілі. Недороге в обслуговуванні авто, один і шість M P I мотор, на який дуже легко ставиться газ. Зрозумілий усім майстрам автомобіль, недорогий в обслуговуванні, всі наклейки присутні, кермо не перешите, не відновлене, дуже збережений автомобіль, наголошую втретє. Можлива доставка до вашого дому або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один.